І так, спадщина, спадщина в Україні. Які податки платити, хто має пільги в двадцять п'ятому році? Не всі громадяни України знають, яким чином оподатковується спадщина в Україні. Це залежить від ступеня споріднення та резидентського статусу. Водночас деякі члени сім'ї взагалі звільнені від обо-, від обов'язку сплачувати податки, оскільки мають максимальні пільги від держави. В продовженні цього відео просимо підписатись на цей канал і при необхідності задати питання по цій темі в коментарях, на які ми будемо відповідати вам найближчим часом. І так, ставки податку для резидентів, тобто для громадян України. Якщо обидві сторони є резидентами України, то податкові ставки варіюються залежно від ступеня споріднення. Найближчі родичі входять у пільгову категорію, тобто не сплачують е, податок та військовий збір. Нульова ставка поширюється на батьків, дітей, включно з усиновленими, чоловік, дружина, рідний брат і сестра, бабуся, дідусь е, з обох сторін, онуки. Інші родичі зобов'язані сплачувати фінансові стягнення податки за ставкою десять відсотків, від десяти до п'яти відсотків податку на доходи фізичних осіб та й додатково ще п'ять відсотків військового збору. Стільки ж повинні заплатити спадкоємці, не пов'язані зі спадщиною, е, ну, ніяк не, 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 не споріднені зі спадкодавцем е, родинними зв'язками. Базою оподаткування в Україні є рухоме або нерухоме майно, це квартири, автомобілі, меблі тощо. Грошові, також грошові активи – це готівка, банківські депозити, цінні папери, інвестиції, майно, е, майнові, немайнові права. І оцінку цю проводять вартості, цю проводять за ринковою вартістю на дату відкриття цієї спадщини. Тепер друге питання – податки для нерезидентів. Відсутність резидентського статусу кардинально все змінює, доводиться заплатити набагато більше. Ступінь е, споріднення втрачає значення, якщо спадок отримав, отримує нерезидент. Для нього ставка дорівнює аж від двадцяти трьох відсотків до вісімнадцяти відсотків податку. І також додатково ще сплачується п'ять відсотків військового збору е, податку. Тобто, як ви бачите, загалом четвертина податку з резидентів зі спадщини береться. Також обов'язковим є декларування. І так, головне правило: немає родинних зв'язків, ставка завжди буде максимальна. Але є шанс зменшити її через міжнародні угоди про уникнення подвійного оподаткування, тому обов'язково перевірте, чи діє така угода між Україною та країнами, країнами вашого резидентства. Так, про такі от лазейки, можна сказати, говорять юристи, підказують юристи.
Для уникнення проблем у вигляді штрафів потрібно дотримуватись закону. Не можна приховувати факт отримання спадщини або ступінь споріднення, з-, ем, запізнюватись з поданням декларації, завищувати або занищувати вартість майна. Це все карається законом. І що ще варто знати українцям? Нагадаємо, навіть без оформлення документів на нерухомість спадкоємець може отримати право власності через суд. Для цього потрібно звернутися до нотаріуса з заявою, отримати відмову з поясненням причини і піти в суд із позовом про визнання права власності. Е, така і підсказка, що подружжя може скласти спільний заповіт стосовно майна, яке належить чоловікові та дружині за правом спільної сумісної власності. Однак існують нюанси щодо виду шлюбу і майна, на яке розповсюджується такий документ.